Тут залежить не стільки від самих травматичних переживань, а скільки від того, як ми до них ставимося.
Навіть якщо це дуже такі важкі події.
Я можу сісти і там, ну, умовно кажучи, спитися, тому що, ну, така, ну, дійсно мені довелося зустрітися з дуже негативними моментами стосовно війни. Але я знаходжу в собі сили і я рухаюся далі. Не просто рухаюся далі, я знаходжу ту нову якість життя, яка приносить користь і мені, і іншим приносить.
Виходить, що той, хто пройшов вогонь, воду і мідні труби, він може з часом потім бути вдячним своїм травмам чи травмі за те, що пройшов в житті таке нелегке щось. Чи ні?
Бачите, тут таке трошечки складне питання, тому що, ну, всім нам хочеться обійтися без тих всіх травм, без тих всіх, знаєте, зростань, без цього всього нам хочеться мати так, не такою ціною.
Без цього всього, так. Може, не такою ціною, правда? Так.
Це от саме основне. Часом буває так, що навіть коли наші ветерани повертаються назад в свою сім'ю, і вони зустрічаються із нерозумінням, із неприйняттям, і от, власне, це може гальмувати це посттравматичне зростання, і навпаки часом може призводити до того, що людина впадає в залежності, і їй складно потім з них вийти. Коли от ми опиняємося десь, десь дуже близько до, біля цієї от межі, що я сьогодні є, а завтра мене вже може не бути, то і коли ти розумієш, наскільки це життя є крихким, ти вже перестаєш розмінюватися на те, що, в принципі, ну, могло би бути, але, але я хочу справжнього. Це, напевно, що Василь Стус. Василь Стус, який, незважаючи на ці всі переслідування, на ці всі драматичні, трагічні події, які були в нього в житті, наскільки глибока і наскільки чуттєва, чутлива його поезія. Це теж про посттравматичне зростання. Певно, що це люди, які не люблять здаватися, в яких оцей такий от комплекс жертви присутній саме-саме не менше. Коли, можливо, ця людина говорить собі, е, ні, я не здамся, ні, я не здамся, от що би не було, як би не було, а я все ж таки вийду, а я все ж таки якось, ну, я дам собі раду з тим от всім.
Вітаю, друзі! Іноді мені здається, що доти, доки ми живемо, доти ми і зростаємо. Я не про фізичне зростання маленької дитини, а абсолютно про інші речі. І сьогодні ми поговоримо із психотерапевтом Наталією Гаєвською. Вітаю, пані Наталю, вас знову в спілкуванні цьому.
Доброго дня, Наталю.
І якось ми говорили з вами, і ви висловилися про посттравматичне зростання. І я подумала, а чому б не поговорити про це в ефірі?
Що це таке? Посттравматичне зростання?
Знаєте, часом, часом ми так починаємо трошечки собі плутати взагалі, що таке посттравматичне зростання, із тим, що от так ніби обов'язково, якщо ми переживаємо якісь певні труднощі, якісь певні такі, можливо, проблематичні моменти в нашому житті, то обов'язково це нас має чомусь навчити. І це не зовсім так. Тому давайте якби так спробуємо потрошечки, потрошечки розібрати, поставити все на свої місця, що ж таке насправді посттравматичне зростання. А коли ми попадаємо в дійсно такі дуже м- серйозні перипетії в нашому житті, коли ми можемо, знаєте, як би так сказати, що життя поділилося на до і після. І от, власне, ми попадаємо в такі для нас не просто травматичні ситуації, а ті травматичні ситуації, які, по суті, все з ніг переставляють на голову. І той стан життя, те, до чого ми звикли, воно повністю практично в один момент ламається. І нам потрібно, насправді, до цього певним чином адаптуватися. І от уявіть собі, що є наша м, така якби вісь, часова вісь нашого життя, і в якийсь момент на цій часовій осі з'являється розрив. І в цьому розриві, от, власне, той якраз той травматичний момент, коли ми стикаємося з чимось, з чим наша психіка відразу справитися не може. Не обов'язково, щоб це була лише якась одна подія. Це може бути кілька подій, які так ніби йдуть одна за одною, одна за одною, одна за одною, і в нас немає достатньо ресурсу, щоб з ними справитися. Тобто ми можемо попадати в так званий дистрес, коли стрес не припиняється. І адаптуватися буває дуже і дуже складно. Такими подіями можуть бути військові дії, може бути переїзд в іншу країну, тимчасово переселені особи, та, смерть когось близько, так, може бути навіть розлучення, особливо коли це було для нас щось неочікуване.
Смерть когось з близьких також, так?
Це може бути навіть зрада нашого партнера там, чи нашої партнерки. Тобто це може бути все, що завгодно. Саме основне, що це те, що так ніби як оцю от часову вісь нашого життя так ніби розриває на дві частини, на до і після. І от, власне, то, як ми справляємося з цим, з, з цим таким дуже потужним стресом. І коли от ми з цих подій виходимо навпаки сильнішими, десь з якимись своїми новими усвідомленнями, переусвідомленнями, от це, власне, і називається посттравматичним зростанням.
Тобто оце, що, що нас не вбило, те зробило сильнішим.
<clears throat>
Але ви сказали на початку, що не всі травматичні події приводять до зростання. А чому так? О, хтось зростає, а хтось ні, чи в якихось випадках людина зростає, а в інших що відбувається?
Угу. Не завжди відбувається посттравматичне зростання, і згідно статистичних даних, приблизно лише у тридцяти-п'ятдесяти відсотках відбувається посттравматичне зростання. Всі інші випадки людина все ж таки залишається десь наодинці із цими своїми такими травматичними переживаннями, і ресурсу, внутрішнього ресурсу є занадто мало, щоб з ними справитися таким чином, щоб отримати якийсь новий досвід і потім цей досвід використати собі на користь. Напевно, що тут залежить не стільки від самих травматичних переживань, а скільки від того, як ми до них ставимося. Тобто не стільки від самих травматичних подій, а скільки від того, як ми до них ставимося.
Навіть якщо це дуже такі важкі події.
А як же ж? Напевно, що наведу вам приклад Віктора Франкла, який, якщо не помиляюся, по-моєму, чотири роки провів в концентраційному таборі нацистської Німеччини. І мало того, що він зберіг своє життя, мало того, що він зберіг здоровий глузд, а він ще після того створив один із дуже потужних напрямків психотерапії – логотерапію. Тобто пошук сенсу, який наповнює наше життя і дозволяє нам жити далі. Тобто уявіть собі, скільки людей поруч із ним не змогли справитися, не змогли пройти крізь це випробування, а він мало того, що пройшов, він ще з цього всього, ну, створив дійсно таку дуже потужну річ. Оце, от, власне, є і, є і прикладом посттравматичного зростання.
До речі, якраз буквально тиждень тому читала книжку «Людина у пошука, у пошуках сенсу» Франкла.
Угу. Угу.
Mm-hmm. Пані Наталю, ми живемо в умовах війни, і на якому етапі, через скільки часу, на вашу думку, в українців можливе, ну, воно, мабуть, ну, воно точно буде, оце посттравматичне зростання, я так думаю, мені так здається, оптимістично думаю.
Угу. Угу. Угу.
На якому етапі це станеться? Чи воно вже є, чи воно вже сталося?
Насправді воно вже є. Просто ми так, знаєте, ми собі так думаємо, що посттравматичне зростання – це от, от щось таке має відбутися грандіозне, щось таке велике. І от зараз так ніби воно ще не на часі, тому що ще тривають військові дії. І от тоді, пізніше, десь там, можливо, колись там. Це не так. Насправді посттравматичне зростання, воно абсолютно не відмінусовує того, що є біль, є страждання, є проходження крізь цей такий дуже важкий досвід. Але це певний погляд на цей досвід, це певний, певний аналіз цього досвіду і а, розуміння, що це є невід'ємна частина мого життя. Пам'ятаєте, коли я сьогодні на початку сказала, що це так ніби як є вісь нашого життя, і коли стається якась травматична подія, ця вісь так ніби розривається на до і після. І от, власне, посттравматичне зростання – це так ніби зростання цієї часової осі. Одна частинка, інша частинка, вони зростаються між собою, і от на цьому от стику створюється нова якість, нова якість нашого життя. І чому я говорю про те, що в нас вже це посттравматичне зростання почалося? Звісно, що не у всіх. Але от прикладами такого посттравматичного зростання можуть бути навіть наші, навіть наші волонтери.
Люди, які в дуже таких скрутних обставинах зібралися докупки і зуміли знаходити ті варіанти виходу із цих травматичних подій, які, можливо, не для всіх були доступні. Але, тим не менше, вдалося використати і свої організаційні здібності, і, можливо, якісь особистісні здібності для того, щоб бути корисними і своїй країні, і Збройним силам, і тим самим відчувати те, що я на своєму місці.
А як от посттравматичне зростання змінить українців взагалі?
Я думаю, що змінить, і так, знаєте, так добряче змінить.
І тих, що тут, і вдома, і що за кордоном.
І тих, що за кордоном, однозначно, що змінить.
Так.
Ем, я думаю, що ми станемо більш, більш, більш усвідомленими. Більш усвідомленими стосовно своєї власної ідентичності, стосовно м, свого внеску і, і в життя інших людей. І ем, ми станемо більш справжніми. Тому що якщо раніше десь, можливо, були такі от моменти, коли а, десь ми рівнялися на той же самісінький Захід, ми думали, ой, як в них там добре, як в них там, нам ще до них, ой-ой-ой-ой, от в них там, а в нас там, та що ви там, та, та яке там. І тут навпаки з'являється усвідомлення того, що, напевно, що Заходу є багато в чому повчитися в нас. Так, в нас проблем більше, ніж треба, їх ніхто не відмінусовує, але, напевно, що з'явиться більш реалістичніше і більш адекватніше сприйняття себе. Бачите, от те, на що я вже якби спостерігаю, а от оцього от комплексу меншовартості, який в нас раніше процвітав буйним цвітом на рівні самої нації, його зараз набагато, набагато менше, значно менше. І люди більше усвідомлюють свою власну і цілісність, і цінність. Десь так трошечки поїхали в світ, подивилися, оцінили, оцінили, що в нас теж були такі речі, що...
А про комплекс меншовартості ви кажете, помітили, що його набагато менше. Ви помітили це в Канаді?
Мгм. А, ні, ні, я маю на увазі те, що я ж постійно приїжджаю сюди, і м, ціле літо я завжди в Україні.
Так.
От, і, власне, спілкуючись із людьми, я бачу, що от це якраз міняється. От цього от комплексу меншовартості його стало набагато менше. Є багато і розчарування, і, і такої, знаєте, якоїсь і озлобленості. Все це є, і це невід'ємна частина нації, яка, яка воює. Але от оцієї от меншовартості значно менше. Знаєте, по чому це навіть видно в такому от загальному просторі? Набагато більше української мови, значно більше. Значно більше ем, в інформаційному просторі, і тої ж самої української мови, і наших якихось стартапів, і, і в культурному просторі. Тобто помаленьку, потихеньку починає відроджуватися своє, своє власне.
Тобто це і є посттравматичне зростання е, внаслідок війни нації, чи одна із?
Одна із, я б сказала, що це одна із його складових. В чому ще от я бачу посттравматичне зростання? А, ті хлопці, хто повертаються ветеранами, і м, вони створюють свої нові фонди, центри для тих же самих побратимів, і не лише для побратимів, також і для членів їхніх сімей, для того, щоб людина могла далі розвиватися, могла знаходити якесь своє місце в цьому світі і, і рухатися далі. Оце от якраз є один із прикладів посттравматичного зростання. Тобто я можу сісти і там, ну, умовно кажучи, спитися, тому що, ну, така, ну, дійсно мені довелося зустрітися з дуже негативними моментами в, стосовно війни. Але я знаходжу в собі сили і я рухаюся далі. Не просто рухаюся далі, я знаходжу ту нову якість життя, яка приносить користь і мені, і іншим приносить. Тобто посттравматичне зростання, по великому рахунку, це переоцінка, це така дуже величезна переоцінка і свого життя, і своїх цінностей, і саме основне пошук нових сенсів. Коли відбувається посттравматичне зростання, людина знаходить нові сенси в своєму житті. Оце саме основне.
А чому ви на початку сказали, що не всі, не всі зростають? Що стається, що не всі?
Напевно, що тут є кілька важливих факторів. Можливо, особистісні якості людини. А якщо людина схильна займати таку от позицію жертви, ну, певно, їй буде складніше дійти до посттравматичного зростання. Також дуже важливим є те, що має бути соціальне оточення. Мають бути ті люди, які десь підтримають, десь з розумінням поставляться, десь підставлять плече. Тобто без соціального оточення, без оцієї соціальної підтримки це дуже складно зробити. Не кожен має це, не кожен має це, на жаль. І часом буває так, що навіть коли наші ветерани повертаються назад в свою сім'ю, і вони зустрічаються із нерозумінням, із неприйняттям, і от, власне, це може гальмувати це посттравматичне зростання, і навпаки часом може призводити до того, що людина впадає в залежності, і їй складно потім з них вийти. Тому що ці залежності – це, по суті, як спосіб втекти від того болю, який в мені всередині є. Людина, яка доходить до посттравматичного зростання, це та людина, яка, зустрівшись із власним болем, не втікає від нього, а проходить крізь нього. І таким чином знаходить нові сенси в своєму житті.
А за якими ознаками, от ви як психотерапевт бачите, що людина після якоїсь травми саме росте?
Е, людина стає більш справжня.
Більш справжнє це відчувається, це відчувається в розмові, це відчувається в тому, як людина позиціонує себе. А, немає оцього якогось такого от наносного, коли так ніби от мені хочеться справити враження, от я, там, а я то, а я сьо. Це не про це, це більше щирості, більше щирості, більше такої, знаєте, правдивості.
Тобто більше щирості, вибачте, я.
Оце, напевно, що. І ем, саме основне це те, що людина дозволяє собі жити так, як вона вважає за потрібне, згідно тих цінностей, які от дійсно в неї всередині є.
І що, і вона раніше могла цього не дозволяти до якихось важких подій там в житті і так далі.
А як же? Звичайно, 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 таких прикладів їх є дуже багато. Наприклад, людина, яка повністю там вкладалася в кар'єру, будувала бізнес і, ну, ну бо так треба, ну бо так треба, так роблять мої друзі, так роблять мої колеги, ну так треба, ну та і я буду теж якби так за компанію, та й мені, в принципі, воно так, ну так нічого, так якби відгукується. І потім ця людина йде на фронт, переживає свої травматичні моменти, переживає свої певні втрати і не лише втрати, і багато що змінюється. Людина переоцінює і починає розуміти в якийсь момент, що, можливо, те, чим я жив раніше, та, чи те, чим я жила, жила раніше, воно мені зараз не підходить. Зараз це не те, що би мені хотілося, це не те, не те, в що би мені хотілося зараз насправді вкладуватися. І тоді виникає запитання: добре, а в що мені хочеться вкладуватися? Я, як я хочу це життя побудувати? Тому що, бачите, коли ми опиняємося десь, десь дуже близько до, біля цієї от межі, що я сьогодні є, а завтра мене вже може не бути, то і коли ти розумієш, наскільки це життя є крихким, ти вже перестаєш розмінюватися на те, що, в принципі, ну, могло би бути, але, але я хочу справжнього, я хочу справжнього, я хочу настоящого. А хтось більше звертає увагу там на свою сім'ю, хтось, а хтось навпаки починає будувати якісь бізнеси, відкривати якісь стартапи. Тобто відкривається щось своє, щось таке, що є, таке, що мене наповнює.
Тобто людина о, хоче бути такою, яка вона є. Це що сталося тоді? Людина е, вийняла в себе те, що в неї насправді було?
Угу. Можна і так сказати, можна і так сказати, так.
Е, так?
Угу.
Ну, воно ж, воно ж було, воно ну, не, не з'явилося ні звідки. Чи з'явилося звідкись?
Воно, знаєте, так... Ні-ні-ні, воно точно звідкись не з'явилося. Воно, знаєте, воно так ніби як викристалізувалося. От воно сиділо десь там всередині, в людині, і вона навіть сама не могла здогадатися про те, що воно в ній є. Мені згадався один от випадок, коли після повномасштабного вторгнення жінка з двома дітьми виїхала за кордон, і вона якби була з такої сім'ї, де, по суті, всім заправляв чоловік.
Він утримував їх, він заробляв хороші гроші. Тобто вона практично нічим не займалася, крім дітей, там десь вдома вона займалася щось трошечки. Ну і якби, якби все, вона жила своїм, ну, щасливим життям. От, і вона була переконана в тому, що нічого в неї не вийде. От нема чого там за щось братися, тому вона переважно і проводила час вдома з дітьми. Вона не вірила в те, що в неї там може якась кар'єра бути, якісь такі от речі. А для чого? Тим більше, що чоловік ще забезпечував, і в неї якби ось був такий от, ну, спосіб життя. І тут починається повномасштабне вторгнення. Вона з дітьми виїжджає за кордон, і для неї це колосальний стрес. Вона виїжджає в країну, де вона не знає ні мови, ні звичаїв, взагалі нічого. Тобто вона там повністю чужа. І ось тут, от, проживаючи цей такий дуже сильний стрес, в якийсь момент відчуваючи, що вона повністю розчавлена, нікого немає поруч, хто би міг би допомогти. Ну, є там, звичайно, що волонтери, є, звичайно, що там певні служби, але по великому рахунку ти сама, від тебе ще залежить двоє дітей, і ти мусиш тому всьому якби давати раду. І в цей момент вона починає так ніби перероджуватися. Перероджуватися, і вона відкриває в собі те, що, виявляється, вона може досить швидко опанувати мову. Раз. Друге, вона може досить швидко навчитися там певної спеціальності. То вона почала займатися ай ті, і якби їй та ця спеціальність дуже швидесенько пішла. І в якийсь момент вона починає розуміти, що стоп, я не є настільки безсила, як я раніше звикла про себе думати. Вона і не була безсилою. Просто ті обставини, в яких вона жила раніше, вони десь сприяли тому, щоб оця от її сила, це її вміння реалізувати себе, реалізувати свій потенціал, просто були в такому сплячому стані. Десь вони там собі там тихесенько сиділи і, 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 і нікому, як то кажуть, як, як то кажуть, не заважали. І коли людина попадає в такі серйозні стресові обставини, народжується, так ніби народжується нова якість, насправді народжується, точніше, відроджується стара якість.
Виходить, що той, хто пройшов вогонь, воду і мідні труби, він може з часом потім бути вдячним своїм травмам чи травмі за те, що пройшов в житті таке нелегке щось. Чи ні?
Бачите, тут таке трошечки складне питання, тому що ну, всім нам хочеться обійтися без тих всіх травм, без тих всіх, знаєте, зростань, без цього всього нам хочеться мати так, не такою ціною, це от саме основне.
Без цього всього, так. Може, не такою ціною, правда? Що так? Так.
Але от розуміння десь цієї динаміки, що те, якою я є зараз, мене сформували саме ті обставини, в які я потрапила. І, можливо, тут не стільки вдячність цим обставинам, цим травмам, з якими мені довелося зустрітися, а можливо, вдячність собі, своєму власному оточенню, вдячність вищим силам, які десь, напевно, що посприяли тому, що я змогла з цього стану вийти.
Ось. І коли от ми дійсно з цим стикаємося, нам дуже сильно хочеться так само і допомагати іншим, тому що ми дуже добре знаємо, через що вони проходять.
Тобто людина більше відчуває інших?
Людина стає більш емпатичною, людина краще відчуває інших, і людина швидше приходить на допомогу до інших.
Отже, той, хто відчуває, насправді сам пройшов свій шлях. Вогонь, воду і мідні труби. Е, а як взагалі міняється людина, яка от розквітла після якихось травм і от зросла?
Угу, угу. Ну, по-перше, так, ну, по-перше, вона стає більш цілісна.
Крім того, що щирою стає.
Ось це. По-друге, набагато менше тривожності в неї з'являється. Вона краще знає, що вона хоче, як вона хоче, і, напевно, що вона менше розмінюється на всякі дрібниці. Ось це. Якщо раніше вона, можливо, була десь більше схильна приділяти увагу якимось дрібничкам, що це має бути так, а це має бути так, а тут потрібно так все сказати, а тут якось так все зробити, то зараз, більше приймаючи себе і більше приймаючи якби плин свого життя, вона стає такою, знаєте, якби такою дуже, дуже природньою, такою дуже, дуже правдивою, дуже справжньою. Це, напевно, що саме основне те, що є.
Багатьох таких людей знаєте з вашої практики?
А, знаю, Наталь, знаю, дійсно знаю, і дуже приємно, що такі люди є. І це не означає, що вони, знаєте, такі, як той, як той Фенікс раз і переродилися. Часто таких людей є такі так звані відкати, тому що та травма, яка пережилася, яка прожилася, вона час від часу все рівно дає про себе знати. І часом це може виражатися в тому, що людина ні з того, ні з сього може, може розплакатися, або ні з того, ні з сього може десь там вибухнути якимись емоціями, якимись почуттями. Але е, є усвідомлення того, що зі мною відбувається, є усвідомлення того, що це абсолютно природня реакція, її не треба боятися. Це так, якби щось піднялося те внутрішнє, щось те, що насправді вказує, що ми живі люди, що ми, ну, ми не можемо бути як цей робот, який раз і пройшов через якийсь етап, перейшов через якийсь період і, і, і все забулося. Насправді наша психіка нічого не забуває.
Скажіть ще, пані Наталю, які приклади знаєте історичних постатей, які от, крім Франкла, якого ви назвали на початку, от, на вашу думку, або з відомих наших сучасників?
Ну, угу. Угу, угу, угу. Знаєте, з наших сучасників, не, не зовсім якби сучасників, хоча і, і, і сучасників, це, напевно, що Василь Стус. Василь Стус, який, незважаючи на ці всі переслідування, на ці всі драматичні, трагічні події, які були в нього в житті, наскільки глибока і наскільки чуттєва, чутлива його поезія. Це теж про посттравматичне зростання.
Крім Стуса, знаєте, хто мені ще зараз згадується? Мені згадується Нельсон Мандела. Якщо я не помиляюся, більше двадцяти років, чи двадцять п'ять, чи ну, де, десь, десь в тих межах він провів в тюрмі, уявіть собі, це практично чверть життя. Провести в тюрмі, це вже можна було б, ну я не знаю, вже зламатися триста разів. Але мало того, що він звідти вийшов, він ще й став символом свободи. Це теж про посттравматичне зростання.
Чому одні так, інші так? От ще на завершення.
А, я думаю, що це, по-перше, особисті якості людини. А, я думаю, що ті люди, які м, проходять от, власне, до посттравматичного зростання, напевно, що це люди, які дуже сильно люблять життя, які настільки от хочуть за це життя якось не просто чіплятися, от я чіпляюся за життя, ні, а які от м, цінують його, і десь є оце от розуміння, усвідомлення того, що я є частинкою цього життя, і те, що відбувається, напевно, що теж має якісь свої певні закономірності, має якісь, якісь свої сенси, має, а моє основне завдання теж знайти в цьому якийсь сенс. Це перше. І друге, певно, що це люди, які не люблять здаватися, в яких оцей такий от комплекс жертви присутній саме-саме не менше. Коли, можливо, ця людина говорить собі, е, ні, я не здамся, ні, я не здамся, от що би не було, як би не було, а я все ж таки вийду, а я все ж таки якось, ну, я дам собі раду з тим от всім, я не здамся. І от оце от я не здамся, воно може звучати по-різному, воно може звучати як оці от жінки цієї матері, я не здамся заради своїх дітей, бо я настільки сильно переймаюся тим, що з ними буде, якщо, не дай Бог, зі мною щось трапиться, я зроблю все можливе, щоб бути для них і опорою, і підтримкою, і щоб знати, що з моїми дітьми все нормально, все добре. Тобто завжди є от щось, що у нас це посттравматичне зростання так ніби включає. Я знаходжу, заради чого мені жити далі. Знову ж таки, ж, той же самий Віктор Франкл, який сказав, якщо ми знаємо заради чого, ми завжди знайдемо як.
Я не знаю, але фантазую. Хоча, та ні, знаю. А, перш ніж сказати, я не здамся, людина все одно десь проходить якийсь відчай, опускає руки і так далі.
Угу. Само собою, само собою. Тут, ну, якби вона цього не проходила, напевно, що вона б не могла і сказати цього, що я не здамся. А тут я опускаюся на це саме дно. Я десь там торкаюся до нього вже ногами. І я розумію, що ні, я тут не залишуся. Поки в мене є сили, поки в мене є час, поки в мене є ресурси, і я буду рухатися. Це про це так.
Борсатись, так, виборсувати зі всіх сил.
Так, і це
Оцей Мюнхгаузен, який сам себе за косичку, мультик такий є десь, десь про це.
сам себе витягував, так. Угу, угу. Так, це саме про це. Це саме про це. Я не буду здаватися.
Ну що ж, дуже дякую вам, пані Наталю, за спілкування.
Дякую вам. Дякую.